Всіх вітаю, друзі! Компанія «AVERS на зв'язку. Ось і завершили ми встановлення додаткового обладнання на автомобіль Tesla Model X. Такий чудовий сімейний американський автомобіль. Перше, що ми зробили, це виконали повну шумовіброізоляцію салону автомобіля. Усунули деякі скрипи салону авто. Також нашими фахівцями було встановлено одне комфортне крісло на другий ряд сидінь. Це заводське тесловське сидіння, а ми встановили ще сидіння BMW 7 серії кузов G12. Також встановили два монітори в спинки передніх сидінь з підтримкою Smart TV та Wi-Fi. В багажну частину автомобіля було встановлено речі першої необхідності для підтримки життя. Це кисневий балон, холодильник з всякими ін'єкціями та пігулками. Ось такий автомобіль, який забажали наші замовники. Замовники бажають, ми виконуємо. Ось такий автомобільчик. AVERS на зв'язку. Все буде Україна.